Добрий вечір, в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Говоримо про зоозахист під час війни. У нас в студії Яна Тітаренко, голова громадської організації «Закон природи». Яно, вітаю.
Вітаю.
Ну що ж, з 24 лютого тварин, яких покидали українці, було дуже-дуже багато. Всі ми пам'ятаємо ці історії, які виливалися в соцмережі, про собак, які залишаються просто на вулиці, а ще було досить холодно у березні, у квітні, про котів, яких викидали, так? Напевно, що вже влітку та восени і зараз тварин стало менше. Чи це не так?
Ні, тварин не стало менше, тому що ті проблеми, з якими ми стикалися до війни, вони ж нікуди не поділися. Досі є безвідповідальні господарі, досі є непрацюючі програми стерилізації. І навіть якщо виключити фактор війни, то цією проблемою зараз опікується набагато менше людей, тому що навіть волонтери, частина волонтерів покинули країну. Тому не стало менше, не стало легше, я б сказала навпаки, тому що собаки, які народжуються на території Одеської області, вони таки народжуються, нікуди не поділася ця проблема. Ще з'явилися собаки війни, як ми кажемо, учасники бойових дій, тому що це дійсно собаки, яких привозять військові, привозять цивільні з зон бойових дій або деокупованих територій. І ми так само їми опікуємося, так само намагаємося їх, якщо потребують лікування, лікувати. Але сама велика проблема, яка наразі існує, це от куди дівати тварин після того, як ти вилікував, там всі необхідні маніпуляції проведені. І ця проблема, вона сама актуальна і сама болюча. Тобто всі притулки переповнені, центри всі переповнені, волонтери мають купу тварин на своєму піклуванні, і людей, які хочуть взяти тварину, зараз стало набагато менше, ніж до війни, тому що люди не впевнені в своєму майбутньому, і де вони будуть, і як вони будуть, і не хочуть себе обтяжувати ще й твариною. Тому я б сказала, що не стало менше, аж ніяк.
Про центр адопції, яким ви опікуєтеся на 411 батареї. От саме поняття адопція, воно Мається на увазі, що ви берете тварину, навчаєте її, наскільки я розумію, лікуєте, якщо це потрібно, і все.
Угу.
Тобто це такий комплекс.
Багато тварин, які попадають до нас, вони не соціальні. Тобто тварина не вміє себе поводити з людиною. Вона боїться, або, ну, і іноді бувають тварини, які дійсно постраждали від людей, вони намагаються уникнути контактів. І, як правило, такі тварини менше прилаштовуються, тому що люди, коли приходять до нас в центр, вони хочуть, щоб тварина до них якось відреагувала. Да? Тобто тварина має підійти, людина має її погладити, собака має там якось себе поводити дружелюбно. Частина наших собак не є такими, які хочуть контактувати з людьми. Відповідно, їх не помічають. Наше завдання зробити так, щоб собака, яка живе в центрі адопції, адаптувалась до людей. Тому ми займаємося з цими собаками. У нас є кінолог, який приходить періодично, на жаль, це не так зараз часто, як було раніше до війни. Але основна мета яка? Центр мають відвідувати різні люди. І коли приходять люди, беруть собаку на повідок, виходять з нею гуляти в парк, собака звикає до того, що крім волонтерів, які її годують, є ще люди. І до них вона має бути привітною. Оце і називається наша адопція. Тобто приходили раніше до війни, до нас приходили школи, приходили інтернати, приходили якісь колективи робочі. От вони собі вибрали там день добра і вирішили присвятити там вихідний день, да, айтішники, наприклад, от вони постійно сидять за комп'ютером, тут вони вирішили вийти на природу. Да, вони прийшли до нас, взяли собак на повідок і пішли там годину гуляти з ними в парк. І це корисна така практика і для людей, тому що вони відчувають якийсь контакт з природою. Ну і більш, звісно, це дуже важливо для наших улюбленців, тому що вони адаптуються до того, що є навколо них є люди. От така мета була центра адопції, коли ми його будували і засновували. Зараз, на жаль, багато того, що ми робили до війни, ми не робимо. До нас не приходять школи, до нас майже не приходять колективи. Зараз це більше схоже на просто місце перебування тварин, які потребують прилаштування в нові родини. І чим більше тварин з центра піде в родини, тим, відповідно, більше тварин ми зможемо взяти на територію і займатися ними для того, щоб, ну, там, це такі як... Ну, одні пішли, інших взяли, і це в нас такий конвейер.
Угу. А скільки наразі тварин перебуває, і, наскільки я розумію, це тільки собаки?
Це тільки собаки. Більш того, ми беремо тільки собак, які пройшли вже вакцинацію. Тобто це не маленькі цуценята, це має бути цуценята підлітків, яких є не менше 2 вакцинацій, тому що ми дуже боїмося хвороби.
Зараз у нас порядка 35 тварин. Це враховуючи те, що в перший тиждень війни ми половину центру вивезли в Чехію. Тобто відгукнулися чешські волонтери, вони приїхали на кордон з Румунією. Ми, відповідно, приїхали з свого боку на кордон і передали велику частину тварин, серед яких були тварини з інвалідністю. І зараз наразі не одна тварина не живе в притулку, вони всі живуть в родинах. Ми на якийсь час подумали, що, напевно, ми будемо центр зачиняти, тому що серед нас майже всі ми допомагаємо армії і переключилися, не вистачало сил і ресурсу на того, щоб займатися центром. Але, на жаль, <laughs> або на щастя, ми не закрилися і набрали ще більше собак, ніж у нас було з початку війни. І тепер ми маємо переповнений центр, вимушені абсолютно всім відмовляти, тому що люди постійно дзвонять, в когось обов'язково є якась тваринка там на прикметі, або десь на подвір'ї, або у когось, хто хоче поїхати. І ну, у вас же є центр, візьміть. Я кажу, що, по-перше, в нас нема місця, по-друге, все, що стосується годування, прибирання, це все волонтерська ініціатива. Тобто корма – це наші фінанси, уборка – це наші ресурси. От в мене неділя – це мій день, коли я їжджу, прибираю центр. І так кожен день у нас є хтось, хто їде і прибирає. Тобто це велике навантаження. І, на жаль, все ж таки воно зараз застопорилося от в плані прилаштування. Якби собаки від нас йшли в родини, то ми би могли брати наступних і так само так допомагати людям, які цього потребують. Але
Спонсорська допомога до війни і притулки, я впевнена, ваш центр існували саме на ці надходження. Тепер люди більше донатять на Збройні Сили України, це зрозуміло і природньо у нашій ситуації. На які кошти ви виживаєте? І якщо є, можливо, нас почують потенційні меценати, як можна допомогти вам?
корма є декілька виробників, які нам допомагають і або дають частину безкоштовно, або дають дуже хорошу знижку, і ми маємо можливість закупати. З війною з'явилися донори, які допомагають кормами, і тільки через організацію Animal SOS Одеса на сьогодні, напевно, тонн 100 кормів зайшло на територію Одеської області. Це не в центр адопції, це ми розвозили по всій території Одеської області. В нас так само є от підприємці, які нам допомагають купляти корма у поставщиків, які дають дуже велику, хорошу знижку. Тому отак ми виживаємо в плані годування. Решта – це ми з дівчатами скидаємося і купляємо все те, що нам потрібно. А потрібно, у нас постійно є необхідність в опілках, стружка. Тому що ми, ну, собаки ходять в туалет, це має бути як гігієнічна така складова.
Плюс ми закупаємо солому, яку ми постійно кладемо в будки. Тварини руйнують, на жаль, своє майно, їм скучно, вони не мають чим зайнятися і можуть навіть гризти будки, це теж потребує постійного відновлення. Так само ми платимо за воду, пакети сміттєві, там, це все те, що ми, власне, кожен місяць ми з дівчатами скидаємося і утримуємо центр. Зараз, слава Богу, ми не купляємо корма. От десь пару місяців у нас був запас, він вже підходить до кінця, тому скоро будемо і цим займатися. Все ініціатива і все допомога людей.
Ви вказали, що собак привозять і передають військові, тобто це собаки ну, фронтові, можна так сказати.
Да.
Вони відрізняються від одеських тварин, і як ви з ними працюєте?
У нас була собака Гільза, яку передали з Херсонського напрямку. Її, чи на неї наїхала важка техніка, чи вона щось десь спала, може, не почула. В неї було зламане стегно. Ми її вилікували, собака живе зараз в родині, абсолютно класна, комунікабельна, нічим вони не відрізняються. Єдине, що були собаки з контузією, але це проходить з часом. Цуценята. У нас є Хаймарс. Ну, напевно, вже у кожного є Хаймарс, <laughs> от у нас теж є свій Хаймарс. Є собаки, є цуценята з фронту. Це шана велика нашим військовим, тому що вони переїжджали з позиції, просто не залишили їх там, де вони були в полі, вони привезли коробку з цими цуценятами. Для нас це велика проблема, тому що, я повторюся, вигодувати, вилікувати – це не складно. Вони ростуть, і ти їх маєш потім кудись дівати. От це сама велика проблема, тому ми ще намагаємося утримувати, ну, не намагаємося, у нас так виходить, що частину тварин ми утримуємо на платних перетримках, тобто ми платимо власні кошти за те, щоб людина в себе на подвір'ї потримала цуценят або собаку. І це теж навантаження на наші, виключно на наші сімейні бюджети. Є і військові, є з окупованих територій тварини, є окрема категорія, та там, де тварини були покинуті, і вони в такому жуткому стані, що це тільки через ветеринарну клініку. Це анорексія, це проблеми з шлунком, це забиті кишечники, ну, тобто різні є проблеми. Ти просто люди їхали і просто забули відв'язати собаку. Я вже не кажу з собою забрати, просто з цепка зняти, щоб вона не помирала. Різні є ситуації, на жаль.
Я питала ваших колег колись, напевно, кілька місяців тому про це. Соцмережами ширяться фотографії досі військових з тваринами українських. І це дуже зворушливо. І це завжди набирає там тисячі лайків, тому що юзери, вони реагують на таке.
Угу.
І Я питала ваших колег про те, що чи насправді це є образом людяності українських військових, чи насправді це отак і є, чи це просто картинка?
Знаєте, я скажу особистий приклад. Мій чоловік зараз знаходиться в шпиталі, і з ним так само є хлопці, які з різних напрямків, які різні поранення. Так от у нас основна тема, коли я приходжу до свого чоловіка, ну, відповідно, я спілкуюся з всіма, це собаки. Цікаві історії про те, як собаки здали позиції, і військові вигрібали, мали купу проблем. Хороші історії, де, попри все, їздили і знімали там кота, який кудись заліз чи кудись впав. І все це супроводжується сміхом. Майже всіх тварин, які трапляються на шляху наших військових, вони забираються. Я знаю абсолютно точно, що він каже, ну якщо я з ним спав, він мене грів, да? Він спав мене на грудях, ну як я його залишу? І мамі, дружині, там, нареченій, подарунок. Я їду не сам. Так само, хочете вірте, хочете ні, мій чоловік, коли прийшов до тями після поранення, перше, що він мені сказав, що в нього в будинку був маленький хаскі. І він йому обіцяв, що він його забере. І він не стримав слова перед собакою. Ну, може, хтось подумає, що це якийсь бред, але от в нашій родині так. Якщо ти дав собаці слово, що ти його маєш забрати, то ти повернешся і забереш. Тому ні, це не образ, це не картинки, це дійсність. І скільки корма ми передаємо військовим, тобто ти передаєш гуманітарну допомогу, да, для військових, грілки, там, все, що вони замовляють, ліки, одяг і корм. Тому що в них є собаки, коти, яких вони годують. Ліки для собак передавали. От я чоловіку передавала на фронт таблетки від демодекоза, тому що в нього там була лиса собака, і він знає точно, що вона не виживе, якщо вона не обросте шерстю. Тобто це не вигадка, це наша дійсність, наші військові дуже людяні, і велика їм шана за те, що вони, незважаючи на те, що в нас такий страшний і клятий ворог, вони для себе залишаються людьми. Нам з цим жити, і я щаслива, що до нас повернуться хлопці з нормальною психікою і з нормальним відчуттям того, що добре, а що погано.
Ну, до речі, тварини, напевно, на фронті допомагають і психологічно розвантажуватися. Це ж відома істина, що коти і собаки для утримання на нормальному рівні.
Історія ще з 14-го року. Приятель був на війні, каже, взяли кота в бліндаж, тому що жили в полі миші. Постійно багато мишей. Ну, кот обжився трошки, хороший собі живе. Так що він почав робити? Він ходив в поле, вполював там мишеня і приносив до хлопців. Воно там трошки очухалось і починало бігати. Він каже, ти винось звідси, що ж ти приносиш? А він їх таким чином підтримував. Ну, вони ж його годують, а він їх годує. Тобто це постійно привід посміятися, це постійно привід поговорити про це. Я знаю, що Наш ворог нерідко використовує тварин для розмінування полів. Тобто беруть кота або собаку, прив'язують йому на хвіст консервну банку або щось таке, що грохоче. Тварина боїться, вона бігає по полю і наривається на міни. Так от, з нашого боку, я ніколи не чула, щоб використовували тварин задля того, щоб розмінувати якусь територію.
Ну, тільки що патрон, але там зовсім інша схема роботи.
Да, то професіонал, то профі.
Про професіонала я хотіла вас спитати. В вересні ви вивозили собаку службову з Баштанки Миколаївської області. Там було поранено її партнера, так можна сказати, партнера.
Да.
І він попросив побратимів, щоб собаку перевезли до Києва. І ви їхали. Це просто була спецоперація справжня, так як ви це описували.
Угу.
Як склалася доля цієї собаки?
Прекрасно. Собаки потрапили в київський притулок. Дві з них, ті, що маленькі, одразу були прилаштовані в родину. І велика та собака, яка сіла за кермо, теж це було дуже смішно, тому що ми їхали, ми сильно запізнювалися, а військові, в них є така специфіка, вони коли повертаються на місце своєї дислокації, вони вимикають фари, ну, щоб не привертати увагу ворога.
Розкажіть.
І вони кажуть: дівчата, ми не можемо вас чекати, тому що нам ще повертатися. А ми трошки запізнилися, якщо пам'ятаєте, тоді фури сильно йшли. От фури, фури, ми не могли їхати більше, ніж от з тою швидкістю, з якою ми їхали. Я згадала, що в нас в Херсоні, в Миколаєві є там друзі військові. Я попросила одного з наших друзів, щоб він просто перехопив цих собак. Тобто наші військові, до яких ми їхали, вони перевантажили собак іншому військовому і поїхали на свої позиції, а той вже чекав нас під Баштанкою. І коли ми приїхали, ми так сміялися, військовий стоїть, курить, а за кермом сидить собака. В машині за кермом сидить собака, і коли я відкрила двері, щоб собаку забрати, він почав на нас гарчати. Ми закрили двері. І ми довго не змогли зрозуміти, як нам діяти. Тобто, собаку треба забирати, а він абсолютно не хоче виходити за керма. Йому так пасувало це, він такий величезний, на овчарку схожий, сидить за кермом великого буса, який розмальований під камуфляж. Була така доволі колоритна картина. Ну, нічого, ми його умовили, там трошки поговорили з ним, він все ж таки погодився пересісти до нас в машину. І так ми його доправили до Одеси, а звідти зранку ми поїхали на Київ.
І ще одна історія дуже зворушлива – цуценя Хімера. Ця остання тварина, яку врятував, я так розумію, це ваш був досить близький друг, так, який загинув на фронті.
Так, це був засновник, це був один з засновників організації «Закон природа». Нас було троє.
На жаль, Георгій 29 січня загинув, це був контрнаступ на Херсон. Він потрапив під касетну бомбу. І це велика втрата не тільки для моєї організації, для мене особисто, взагалі для зоозахисного руху, тому що Георгій був дуже активною людиною, і він би ще багато чого зробив корисного для природи і для тварин. Хімера – це було чергове, я не останнє, але на той момент це було чергове. Коли він дзвонив: Яночка, ти мене любиш? Жора, що вже? У нас тут собачка. Я кажу, я ще тих, що ти мені передав, не прилаштувала. Ну, повно цих тварин. Але воно було таке нещасне, роздуте пузо, облізле все, в лішаях. І саме страшне, що хімеру мені в Миколаєві передавали в морзі. Тобто я приїхала забирати, не забирати тіло, а забрати документи Георгія, його особисті речі. І прямо там, в Миколаївському морзі, мені передали волонтери оцю собаку. Ми її прилаштували, до речі, забрав її побратим Георгія, теж військовий. Вона живе в хорошій родині, там є дитина, її дуже люблять. От така от у нас хімера.
Прізвисько не змінила нова родина?
Ні, не змінили. Це підрозділ, в якому Жорік служив і де він загинув, тому не змінили, ні.
Історія, насправді, для тваринки з добрим фіналом, а ми чекаємо всі на наш головний фінал. Але повернемося до реалій нашого міста. Ви так згадали про стерилізацію. Це досі актуальна проблема для міста, попри те, що війна, але все ж таки гроші на стерилізацію виділяються містом кожного року. Ми з вами трішки поговорили до ефіру про це. Яка нині ситуація?
Ви знаєте, якби я сьогодні не поговорила, не зустрілася з замдиректора департаменту екології, під чим керівництвом знаходиться комунальне підприємство Міський центр екологічної безпеки, який безпосередньо стерилізує, я б навіть не знала, що все ж таки в цього року теж виділили кошти і якась там стерилізація має бути, але на сьогодні вже лютий, гроші досі не зайшли на рахунки клініки. І одна тільки клініка з всього міста Одеса погодилась працювати по цій програмі. Через те, що не своєчасно сплачувалась, люди не хочуть ризикувати, тому що це третій ФОП, вони все одно платять податки, гроші невеликі, і виходить, що у клініки більше головного болю, ніж заробітка. Тому на сьогодні тільки одна клініка, яка називається «Зоологія», вона буде працювати по програмі стерилізації котів.
І ну, якщо ви можете уявити собі мільйонне місто, да, скільки подвір'я, дворів, вулиць, одна клініка, яка знаходиться на Таїрова, ну вона, це навіть не капля в морі. І велика проблема цієї програми, я от сьогодні якраз з пані Дацюк говорила, вони не знають, як з цим поки мати, ну, як вирішити це питання. Програма має або працювати постійно, в повному обсязі, або не працювати зовсім, тому що це виходить якесь просто, ну, безглузде використання коштів налогоплатників податків, тому що поки півроку програма не працює, коти народжують, вони не розуміють, є гроші, нема грошей, в них є фізіологічні процеси. І я не спостерігаю по Одесі зменшення популяції безпритульних тварин, навіть попри те, що організація Animal SOS Одеса за минулий рік за кошти наших донатів стерилізувала 800 котів. Ну, це просто рівень однієї громадської організації, так само, як і, ну, у нас показники вищі, ніж у бюджетної установи. І так само йдеться в цьому році, так само йдеться про собак. І ми колись писали програму з громадською організацією «Закон природи», ми писали програму стерилізації в області. Ця проблема вирішується тільки одним шляхом, якщо це робити масово і постійно. Якщо це робити точково і з великими проміжками часу, це абсолютно неефективно і це абсолютно без, ну, немає абсолютно ніякої сенсу в цьому. Тобто це має бути навесні масова стерилізація. Тобто потім можна це вже не робити. Але от 3 місяці весни треба простерилізувати 70% популяції, і тоді на наступний рік їх вже буде набагато менше. І так поступово, поступово, поступово кількість тварин зійде на нівець, вони будуть, вони мають бути, тому що кошки на вулицях Одеси мають бути. По-перше, це наша фішка, да? А по-друге, це все ж таки екологічна безпека. Нема котів, є щури, приклад Європи, того ж Парижа. Ну, от, тому вони мають бути, але вони мають бути в окремій кількості і доглянуті. Котобудиночки, куратори. У кожного подвір'я має бути там людина, яка опікується тою невеличкою популяцією котів, які там є. Тому працювати і працювати, а про собак і про область – це взагалі жах. Ну, по-перше, менталітет людей, по-друге, відсутність абсолютно будь-якої стерилізації. Тобто, якщо в місті у нас є програма, є комунальне підприємство, погано, добре, але воно якось працює, то сільська місцевість, Люди не заморачуються тим, що собак треба стерилізувати. Вони або позбавляються потомства на свій розсуд, або потім це в коробку і на ринок, або там в коробку і в Одесу десь поблизу. У нас такі, до речі, випадки теж є. От з початком війни позвонив керівник поліції Приморського райвідділку. Яна, добрий день, ваш телефон там хтось дав. У нас така ситуація, значить, пішохідний перехід підземний. Люди побачили коробку, яка заскочована червоним скотчем. Викликали поліцію. Ці, в свою чергу, викликали людину, яка працює з вибухівкою. Відкрили, там два цуцика. У нас там Чорнобаївка, Баєчка, вона, до речі, живе в центрі адопції, і Джонсон. Я його назвала на честь Бориса Джонсона, тоді він був дуже популярний. Джонсона забрали в нову родину. Тобто це з села люди їхали і привезли. Вони не знають, що з цим робити. Ну, в Одесі хтось з цим впорається. Отак і пораємося.
Ну і наостанок, як ви плануєте поратися далі? Тому що, на жаль, війна триває, не стає спокійніше нам з прогнозами наступного можливого масштабного наступу. І ви праві, що люди не зважуються брати тварин, тому що вони розуміють, що будь-якого моменту їм знову доведеться хапати валізи, виїжджати навіть тим, хто не робив до цього подібного. Як буде розвиватися зоозахист в місті? Отак, як завмер і якось буде виживати, чи будуть все ж таки якісь прориви?
Ну, сьогодні поговорили з представниками департаменту, вирішили зібратися на якусь зустріч з тими, хто все ж таки практично займається рятуванням тварин, тобто зібрати громадські організації, познайомитись з новим очільником комунального підприємства, дізнатися, які в них плани. Ми завжди з попереднім керівництвом ми були одне одному корисні. Тобто ми допомагали і ловцям, ми допомагали і ловити, стерилізувати, прилаштовувати. Тобто ми були в постійній комунікації. На жаль, заступник цього департаменту Олексій теж загинув на війні. От буквально недавно Яровенко Льоша. Це теж велика втрата для зоозахисту, бо ця людина дійсно любила тварин. Це не тільки його робота була, це було його життя. Надалі плануємо розвивати стосунки з департаментом екології. З приводу війни, ви знаєте, багато чого поганого, але є і позитивна динаміка в тому, що на нас звернули увагу європейські структури, європейські фонди різні. От є фонд американцями заснований Nova Ukraine, який допомагає нам постійно і стерилізувати, і годувати, і вольєри будувати. І вони бачать, ну, якщо ти прозорий, якщо ти відкритий, якщо ти пишеш звіти і їм цього достатньо, то вони готові допомагати і надалі. Це з плюсів того, чого не було раніше. Але я б все ж таки, я би працювала з людьми. Тому що, по-перше, ну, не так важко вивезти собаку за кордон, якщо ти знаєш процедуру. В перші місяці це взагалі не було проблемою. Тобто виїжджали з собаками, от наша волонтер Юлія, Вивезла до Європи 9 своїх котів. Одна людина вивозила 9 котів. Да, це важко, але це можливо. І я би працювала з людьми, пояснювати, що це не так важко. І тут, в принципі, не важко залишатися людьми, годувати, стерилізувати, лікувати. Я бачу позитивну динаміку, коли люди питають у волонтера поради, а не намагаються на волонтера спіхнути те, що вони там побачили, знайшли. Таке теж існує, на щастя. І в перспективі, звісно, особисто в мене, це програма стерилізації обласна. Я буду намагатися займатися цим і надалі, тому що годувати, спасати – це класно, це потрібно, але якщо популяція тварин не стає дедалі меншої, то закінчаться волонтери, собаки не закінчаться.
Що ж, я вам дякую за таку діяльність. Ми говорили про зоозахист під час війни з Яною Титаренко, головою громадської організації «Закон природи». Будьте людяними, забирайте тварини з притулків, допомагайте тваринам, якщо бачите їх на вулиці голодними або хворими. Насправді це ознака того, що ви є люди. І бережіть себе, залишайтеся сьомим.